У Росії прощаються з опозиціонером Олексієм Навальним. До храму пустили лише його близьких на 20 хвилин. А місце церемонії оточене силовиками. За даними видання «Медуза», після відспівування труну з тілом опозиціонера винесли з церкви та везуть на кладовище. Побачити політика востаннє прийшли кілька сотень росіян. Дехто взяв із собою плакати. Натовп звинувачує у вбивстві Навального президента Володимира Путіна.
Убийца! Путин убийца! Путин убийца! Путин убийца! Путин убийца!
На похорон приїхали також посли країн Євросоюзу і США. Так, біля храму помітили дипломатів із Сполучених Штатів, Німеччини, Франції та інших країн ЄС. Могила, в якій поховають Навального, розташована прямо біля входу на Борисівське кладовище уздовж дороги.